Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з ліплення. Називається воно «Глечик».
З давніх давен українська земля славилась народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і вишивати, і різьбити по дереву, виготовляли кераміку. Ця майстерність передавалась із покоління в покоління. Ось це, подивіться, керамічний посуд. Його виготовляють гончари. Подивіться, це глечик. Він зроблений із глини, прикрашений квіточками та візерунками. Він коричневого кольору. Давайте ми з вами зробимо глечик тільки з пластилину.
Для цього нам знадобиться ось така заготовка глечика. З коричневого пластилину треба зліпити ось такий глечик. І давайте прикрасимо його. Для цього нам знадобиться ось такі шматочки маленького пластилину. Давайте скочуємо його ось такі кульки і будемо прикрашати наш глечик. Ось так беремо, скочуємо і приклеїмо до глечика. Ось так. Скочуємо добре, приклеїли. І останній у нас шматочок залишився. Приклеїмо. Тепер беремо стеко та робимо ось такі от візеруночки. Ось так. Так, тепер беремо такий фіолетовий жгутик. Ось так от обкручуємо наш глечик та добре притискаємо. Прикрашаємо. І залишилось у нас ще ось такий жгутик, це буде ручка від нашого глечика. Ось так приклеїли добре. І подивіться, ось такий глечик у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!